Всім доброго ранку. Погода дивує. Дощ пройшов. Вчора ввечері навіть виносила постіране вже другий раз об 11 чи на початку 12. То так бриніло. Ну, в Росії усе таке. Я в шоці з погоди. То до мінус 5, то буквально менше чим через добу дощ. Зараз іду на город. Накопаю полуниці на відправлення. Прийду, спакую, швиденько винесу розсаду. З хати все перець. Ну, а вон, бачите, не промокло під трояндою, он сухо. Тільки роси от наробило. Мартин наш ще в сараї, холодно на двір виводить. 1 березня він родився. Уже рожки там ростуть, рожки. Дерті не хоче, п'є ще молоко і їсть траву. Але траву гарно їсть, з апетитом. З характером хлопець такий. Всередину заходить треба з лозинкою і строжить. Дуже, весь в матір. Ось уже скільки мух наловилося на липучки. Весь в матір. Оця мати. Он, пирій поклали не такий, давай тільки люцерку. Вчора їла люцерку, я вставлю відео, як вони вчора вечеряли. Липка з характером. Ми її не боїмося, але така вона з характером. Не з тим характером, що там бить нас. Ні. А така собі. Ексцентрична дамочка. Їж. Ти знаєш, як його важко косить? Їж. А ти чого не доїв? Ти. Ух, ті-ті-ті-ті-ті. Так, пішла я. Я йду на город. Все, не буду вам мішати. Нагинайтесь, їжте. Ну, що ти тут трави в воду накидав? Мартин. Як траву їсть ловко. Дерті не хоче, а траву їсть дуже добре.
А це його мама. Їж. Їсть люцерку прив'ялену. Ну, ту, що сьогодні перевертали. 10 травня. Ух. Люцерку даємо тільки прив'явшу. Ось лежить прив'явша. А це вчора накосили ще два мішки свіжої. Також прив'яне і буде корова їсти. Бичок їсть тільки траву, не даємо люцерки. Я вірю, що дуже трудно. Поїсти і лежать дуже трудно. Вже он починається розкидання, де старіше вже не смачно. Ну, що ви там стоїте? Ідіть сюди. Майкл. А не йди сюди. Та що ти там киваєш? А, пішов. Ото і все. Баранчики з голою жопкою. <laughs> Ага. О, Майкл. Він ручний. Ага, ягниця не дала молока. Хоча ще годують, бачила на власні очі. Але не тоді, коли схочеться ягнятам, а коли мамка погукає. Ягнята їдять гарно. Ото раз чи вперше і вдруге, як дала траву, трохи вони носом покрутили, бо незвично для них вперше. Баран наш. А тепер їдять. Ну що, треба ж підійти обов'язково. Привіт. Смачно? Ой, носик теплий. Воду п'ють, обов'язково вода. Закінчилась, нема у нас в магазинах сіль лизунець. Не привезли, так що поки що побудуть без солі. Понаїдалися і лежать. О, бачите, то два хлопчики в неї. Майкл і Джексон. <laughs> Не дала мамка молока. Та ви ж трави понаїдалися. І малі воду п'ють. А я вчора і помідори понакривала, вже не знала, що очікувати, і кабачки де посходили, <laughs> понакривала. Піду порозкриваю, так іти копати. Накопала полуниці. Ну, якщо більш не буде холоду, то щось зав'яжеться. Бо є квіточки, які витримали. Ну, тут нічого не буде, але ось Скажу я вам, земля підсихає, важко копати. От ті замовлення, які я копала в квітні, земля була м'якша і корінь наче більший, довший був. А чорнозем, воно спресувалося і коріння не таке довге пускає, як, наприклад, ну, мені ця полуниця приходила із Черкаської області. Коріння було утричі ще довше і більше. Ну, як писала жіночка, в якої я замовляла свого часу, у них земля м'яка. Дощ пройшов, як крізь сито. Земля не злежується нічого. А в нас її накопала, як наче з цементу її витягла. Ой. Все пооткривала, і парник, і вчора вкотили город. Будемо сьогодні щось сіять, садить. Буряки зійшли гарно, одна морква гарно видно, а одна щось не дуже. Квасоля зійшла, кабачки, які зійшли, які сходять, яких і не видно. Це, до речі, так виглядають 40 саджанців. Ну і додала ще ось такий пакет. Саджанці підросли, то і виглядають. Ну, важенький, гарний. Поїдуть на Львівщину. 40 саджанців людина вже замовляла. Місяць тому, напевно. Ну, десь близько місяця і знову замовила. Помідорки ось відкрила. Так, забираю якось ще свою каву. І зараз покажу виноград. Скоро дойдуть руки, і я тут в садочку приберу, покосю. Ось, дивіться. А, як покрутило його. Он, звісно, не таке страшне, що вниз аж висить, як я бачила. Але все одно я думала, виноград взагалі ніде не затронуло, і тут так само. Цьому більше повезло. Ну, це однаковий сорт, що той, що той такий рожевий, червоні ягодки. Вітряно. Хмари які жене. Ну, ще є загроза заморозків до 15 числа. О Боже, що це за собака? А ти чий? Хто ти такий? Із шлейкою чийсь відв'язаний. Ух, і небо гарне. Ну, піду повиношу розсаду.
Упаковую полуницю, зволожила, весь корінчик там мокрий, ніде нічого не протече. Акуратненько, щоб ніде не прим'яти. Зараз зверху ще ось так заложу, щоб вона раптом десь її перевернуть, щоб вона туди-сюди не ходила, не билася по ящику. І все. І ось так поїде. Стараюся завжди упакувати гарно. Назад мені проти вітру. Відвезла я посилку, віддала свій борг. О, там, по-моєму, десь навіть гніздо диких голубів. Віддала борг той, що брала бусі смаколик і корм, а не було світла. І картою не могла розрахуватися. Це липа дуже здоровезна, і вона готується до цвітіння. 11 травня. Пуп'янки он. Аж не віриться. А чуєте, які співи? Як же ж гарно тільки. Вже у нас трохи розвиднілось. О, вітер на голові наробив. Не знаю, що буду робити сьогодні. Ну, може, щось на городі ми таки посадимо, посіємо. Розсаду ще висаджувати не буду, але огірочки в мене вже такі, не знаю, може, на днях. На сьогодні знову обіцяють +3 вночі. Може, на днях я капусту розкрию, а якщо що, то її окремо кожну буду вкривати, а агроволокно заберу на огірочки, тому що не хочу, щоб і перестояли. І хочеш не хочеш, холодно не холодно, треба висаджувати розсаду в квітник. Айстри там уже такі, що або вони пропадуть у мене у стадії розсади, або, ну, не померзло ж нічого, дасть Бог, нічого не померзне. А поки отак прохолодно, вони більше приймуться, не буде їх вижарювати сонцем. Тому що і в квітнику позавчора ввечері зайшла з сапою. Асфальт. Дощ що був, що нема, що не було.
Отакий мій ранок. Трохи тварин показала, вийшла на город. Бажаю вам продуктивного, гарного дня, тихого. Зустрінемось у наступних відео. Бусятко мій ще спить. Ми вчора котел палили у хаті, щоб було тепло. О, то він щасливий. Дуже. Півночі до мене не приходив, все на підвіконні спав, там батарея гаряча. Дуже був щасливий. Увечері взагалі біля котла сидів. Дуже зрадів. Ну все. Пішла я. Поїхала я.